Привіт! З вами Fotich і дане відео для тих, кому за п'ятдесят. Продовжуємо з вами ознайомлюватись з MacOS. В даному випадку у нас Monterey дванадцять сім один. Ну що ж, продовжимо. Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином можна виділити один, декілька або діапазон файлів, як їх помістити в папку і як цю папку підписати або переназвати. Давайте зайдемо у викачане. Зайшли. Дивіться, коли я натискаю на один файл, отаким чином я можу виділити лише один якийсь файл. І цей файл я можу помістити в якусь папку. Я його можу взяти, перенести там кудись, наприклад, перемістити. Але мені потрібно вибрати не один файл, а декілька файлів. Наприклад, мені треба від цього файла вибрати до двісті дев'ятого. Що я роблю? Я затискаю клавішу Shift і клацаю табою по цьому останньому файлу, який мені потрібен. І виділяється цілий діапазон. Яким чином тепер зробити, щоб ці е, файли перемістилися в папку? Тобто, як їх перемістити в папку? А дуже просто. Ми або натискаємо праву, правий край трекпеда, в кого як налаштовано, у мене налаштовано, табаємо двома пальчиками, і в нас, виходить, вискакує отака табличка, де є нова папка з вибраними і наші вісім елементів. Також можна те саме проробити, натиснувши клавішу контрол і знову ж таки табнути. Знову ж ця сама табличка у нас вискакує. Натискаємо нова папка, і вони всі перемістилися в нову папку. І ми відразу можемо її назвати, цю папку назвати. Можемо назвати її просто вісім, бо там вісім елементів. Все, у нас папка названа. Але потім нам не подобається, що в нас вісім. Ця папка називається, ну, ми її просто пронумерували. Яким чином ми можемо її переназвати? В даному випадку, якщо по назві, тут маленька зараз, По назві табнути, ви бачите, у нас вісімка виділилася. Ми можемо сюди додати нуль вісім. Це перший спосіб. Два рази табнути по цьому, по самій назві. Другий спосіб, вже нуль вісім у нас папка називається. Другий спосіб, це знову ж таки табаємо двома пальчиками, викликаємо цю табличку, і тут є переіменувати. Знову ж таки, давайте два нуля вісім, майже як агент. нуль нуль сім у нас нуль нуль вісім. Але можна зробити ще простіше. Ще простіше, яким чином? Натискаємо на Enter. Пишемо який, ну нехай говорили про нуль нуль сім, нехай буде нуль нуль сім. І ще раз тиснемо на Enter. Тобто Enter називаємо Enter. Папочку назвали. Якщо, можливо, щось ми не так зробили, у нас є чарівна комбінація клавіш, де ми можемо вернутися назад. Бачите? нуль вісім у нас вже. нуль, нуль нуль вісім, а зараз нуль нуль вісім. Просто вісім. Тобто ми можемо завжди вернутися назад. Далі нам потрібно дані файли, наприклад, не всі перемістити в папку, а тільки деякі з них вибрати. Яким чином то робимо? Перший файл, який нам потрібно, ми виділяємо. Після цього натискаємо на клавішу Command. Вона може знаходитися з лівої, справа, з правого краю від пробілу. І натиснувши цю клавішу, вибираємо лише ті файли, які нам потрібно перемістити в папочку. Наприклад, цей і ще оцей перемістимо. Після цього знову ж таки табаємо двома, я перепрошую, не відпускаючи Command, табаємо двома пальчиками. І бачите, у нас п'ять елементів, які ми переміщуємо в цю папочку. Знову ж таки, папочку ми назвали, наприклад, тридцять чотири. Потім захотіли її переназвати, Enter. Називаємо сорок три. сорок три. І знову ж таки Enter. Отака нехитра процедура, і ми можемо швидесенько, гарнесенько користуватися і засвоювати, запам'ятовувати оці комбінації клавіш, і це нам пришвидшить роботу з MacOS. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати наше відео. До нових відео. Па-па. З вами був Fotich.